Провулок Кауфгасе у центральній частині Фрайбурга лише півтора метра завширшки, а стіни його будинків у задовільному стані. Це чудові умови для Рафаеля Армбрустера. Оцю фігуру він називає «Ісус, що витає». Півтора роки тому майбутньому каскадеру спало на думку вилазити по стінах вузьких провулків нагору. Послідовників у нього поки що немає.
Es vereinbart viele Dinge, Kraft, Mut, Kreativität aber vor allem.
Тут необхідно водночас сила, сміливість, а передусім креативність.
Das heißt, es geht nicht nur noch ums Klettern, sondern es geht auch darum, dass ich eigene Positionen finde und äh, neue Positionen einnehmen kann, die, ja, die man bisher noch nie gesehen hat, wovon man bisher ja nicht geglaubt hat, dass es möglich ist.
Йдеться не лише про лазіння, а й про те, щоб знайти та зайняти власні позиції, яких досі ще ніхто не бачив і навіть не вірив, що таке можливе.
двадцятиоднорічний німець з самого дитинства непосидющий. Тож не дивно, що якось він зайнявся паркуром. Цей вуличний вид спорту з Франції нині доволі поширений серед молоді. Разом з друзями Рафаель постійно тренується по всьому місту. Мета – якомога елегантніше та акробатично подолати усі перешкоди на шляху.
Nee, nee, es geht um die Bewegung, um den Spaß daran an der Bewegung.
Головне рух, задоволення від руху.
Für mich ist es einfach, es gibt keine Grenzen, ich kann mich sofort bewegen, wie ich will.
Для мене це просто значить, що немає жодних кордонів, рухаюсь як захочу.
Ja, Tanz. Es ist halt wirklich, man muss den Körper unter Kontrolle haben.
Це як танець, треба контролювати тіло так само, як танцюристи.
Das müssen ja Tänzer auch.
Рафаель Армбрустер хоче перетворити своє хобі на професію, тому саме проходить курс спеціальної підготовки для каскадерів у Франції. Юнак мріє про голлівудські блокбастери.
Im Moment setze ich mein Ziel nicht ganz so hoch.
Поки що я не ставлю собі захмарних цілей, я був би задоволений, якби взагалі зміг жити з цього, робити шоу і просто насолоджуватися.
Ich bin schon, wäre schon sehr zufrieden damit, wenn ich davon leben kann, Shows machen zu können und einfach ja, meinen Spaß damit zu haben.
Це професія?
Für mich ist auf jeden Fall ein Beruf.
Безперечно, професія або й взагалі мистецтво.
Sogar eine Kunst.
Окрім порваної зв'язки, травм у фрайбуржця поки не було. Нині Рафаель Армбрустер шукає спонсорів та працює над прийомами, які згодом хоче оприлюднити у відео.